Чорна п'ятниця не закінчилась. У нас акції ще до дня чорних п'ятниць, чорних неділі. Це у нас дитячі товари. Дитячі товари хочу вам запропонувати, погляньте. Ціна п'ятсот гривень. Ціна п'ятсот гривень, це в нас треки, дитячі треки, п'ятсот гривень. Ну, зніми. п'ятсот гривень, п'ятсот гривень, тобто все по п'ятсот гривень. Оці треки. Тут у нас, дивіться, три модифікації, навірно, чи чотири. І ціна на сайті сто гривень ком крапка юа по п'ятсот гривень. Це у нас для хлопчиків, от вам чорна п'ятниця, треки Hot Wheels, ціна п'ятсот гривень. Можете заходити замовляти на новорічні подарунки на Миколая в інтернеті вони, ви самі знаєте, скільки вони коштують. По п'ятсот гривень. Якщо кому цікаво, замовляйте п'ятсот гривень. Для діток, для дівчаток у нас кіндер-сюрпризи. По сто гривень пачка, сто, сто гривень в карман. Це у нас ось для діток, для дівчаток, це все по сто гривень. Лоли як для хлопчиків, так само і для дівчаток. По сто гривень. На гурт по двадцять гривень. На роздріб, дивіться, це все по сто гривень. От вам чорна п'ятниця на сайті сто гривень ком крапка юа. Всім гарного дня!